Ми біля Чернігівської школи номер три. Вона постраждала через ракетну атаку на Чернігів дев'ятнадцятого серпня. Школа готувалася відкрити свої двері до нового навчального року, але з першого вересня тут замість уроків ремонт. Як школи області готові до нового навчального року? Як буде проходити навчання на прикордонних територіях? Про це ми поговоримо з Юрієм Музикою, начальником управління освіти Чернігівської обласної державної адміністрації. Пане Юрію, вітаю вас.
Добрий день.
Давайте почнемо з того, скільки шкіл в області зруйновані або пошкоджені і не зможуть прийняти учнів першого вересня.
На сьогоднішній день, взагалі, з початком повномасштабного вторгнення сто сорок три заклади освіти були зруйновані або пошкоджені. Та робота, яка проведена була в цьому році, за минулий рік, в цьому році, дала можливість відновити, повністю відновити шістдесят шість навчальних закладів.
А давайте сто сорок три школи, ви сказали, це школи на яких територіях? Це переважно прикордонні території?
Це переважно е, окуповані, які були прикордонні, там, де велися активні бойові дії. Також це місто Чернігів е, дуже серйозно постраждав, і ближні до Чернігова громади, які в сторону Республіки Білорусь і, і Росії. На сьогоднішній день, ну, у нас залишається чотирнадцять навчальних закладів, які необхідно до, скажімо так, доробити, ті, що будуть в подальшому використовуватися.
Ті школи, які ремонтувалися, вони ремонтувалися переважно коштом громад місцевих?
Близько шістдесяти мільйонів гривень – це кошти місцевого бюджету. Значна сума була виділена донорськими організаціями. Вона десь в межах вісімдесяти п'яти мільйонів гривень. І державний бюджет, державний бюджет там близько, ну, на минулий рік, на минулий рік, це, якщо не помиляюсь, десь близько п'ятнадцяти мільйонів гривень було.
Ви сказали, що школи, які пошкоджені, це переважно школи на прикордонних територіях. Як взагалі там буде проходити навчання на прикордонних територіях?
В цьому році, в березні, ще було прийнято рішення щодо обмеження навчання в очній формі лише в двадцятикілометровій зоні з Російською Федерацією.
Про кордон з Білоруссю, про ті території мова не йдеться.
Вже обмеження немає. І буквально на днях, двадцять другого серпня, Рада оборони області перед початком нового навчального року воно підтвердило це рішення березневе. І в цей навчальний рік, двадцять третього двадцять четвертого року, ми виходимо також з обмеженням проведення очної форми навчання в двадцятикілометровій зоні з Російською Федерацією. Ми виходимо на те, що п'ятдесят два відсотки шкіл З першого вересня будуть про-, проводити очне навчання
Це взагалі по області ми говоримо.
по області. Да. В минулому році цей показник був двадцять один відсоток. Це значно ми, ми покращили.
Тобто половина шкіл будуть вчитися очно.
Да. І що приємно, що, е, лише дванадцять відсотків шкіл будуть дистанційно. Інші в змішаній форматі. форматі вони шукають варіанти. Мається на увазі укриття і, е, необхідна кількість, е, яка там може розміститися, і, ну, безпековий фактор. Вони мають більше заклад спільно з батьками, з органами місцевого самоврядування мають право, е, проводити очне навчання. Вони все одно на місці визначаються. Е,
Тобто це залежить від рішення закладу навчального, так, як буде проходити навчання.
да, да.
Якщо ми говоримо про двадцятикілометрову цю прикордонну територію, скільки учнів там і що зі зв'язком? Чи мають вони змогу і ресурси необхідні для, для того, щоб вчитися онлайн?
В цьому навчальному році, е, там, е, буде двадцять один, двадцять одна школа. Це тисяча дев'ятсот учнів, які будуть, е, в будь-якому разі, е, навчатися в он-, онлайн-форматі. Е, Питання зв'язку, інтернет-зв'язку, питання, звичайно, дуже, е, актуально і болюче. Діти, які знаходяться і живуть вдома, да, вони знаходяться в інших населених пунктах, де іноді немає навіть, е, мобільного інтернету. І на сьогоднішній день, е, ну, це більше дев'яноста населених пунктів в прикордонні, які мають проблеми з мобільним інтернетом.
Скільки всього шкіл області і яка основна вимога, щоб там проводилися заняття е, очно?
Ми завершили, е, навчальний рік двадцять другого двадцять третього року з кількістю шкіл, е, чотириста дві. Е, За цей період до початку нового навчального року двадцять третього двадцять четвертого року, е, планується, що, е, сім шкіл будуть закриті. Тому, е, це і Бахмач, це і Новгород-Сіверський.
Це в яких містах чи селах?
Тобто це не залежить від, е, наближеності до прикордоння, це залежить від, е, умов навчання, від кількості дітей. С-, переважна більшість – це зменшення контингенту в цих навчальних закладах.
Тобто мало учнів, так, в цих школах?
Так, так, да.
Угу.
Тому, е, наступний рік, цей рік, який у нас починається через декілька днів, е, буде триста дев'яносто п'ять шкіл, закладів загальної середньої освіти у нас в області.
Угу. Скільки учнів?
Е, значить, контингент зменшився більше ніж на три тисячі з, з минулим роком, і на сьогоднішній день буде майже дев'яносто одна тисяча учнів.
Яка ситуація з тими учнями і скільки їх, які залишились за кордоном, але будуть продовжувати навчатися в українських школах, ну, в Черні... в школах Чернігівської області?
Е, близько семи тисяч восьмисот учнів залишається на сьогоднішній день, е, за кордоном.
І е, вони фактично на сьогоднішній день е, мають можливість навчатися за кордоном, там обов'язкове навчання, але і не, не припиняється зв'язок з українськими школами. Вони продовжують навчатися в українській школі е, онлайн. От, е, цифра, яка була минулого року, от, вона була вісім тисяч вісімсот, тобто фактично більше тисячі дітей, або ну, хтось випустився, е, і ми вже не маємо про них інформацію, або повернулися е, до Чернігівської області.
Ви сказали, триста дев'яносто п'ять шкіл в області, ну, будуть проводити очні навчання, запрацюють. Чи всі ці школи е, мають укриття, які от відповідають стандартам всім необхідним?
Е, на жаль, не всі. двадцять сім шкіл на сьогоднішній день потребують в облаштуванні е, укриттів. Тобто, да, тобто,
З трьохсот дев'яноста п'яти, так? А всі решта мають необхідні укриття?
так, тобто двадцять сім шкіл не мають ні власного укриття, ні укриття, яке поруч можна використовувати, орендувавши його чи ну, заключивши певні договори. Інші вісімдесят дев'ять відсотків навчальних закладів на сьогоднішній день вже є висновки відповідних служб, Д С Н С, продслужби щодо можливого використання цих укриттів в навчальних закладах. Фактично більше двохсот укриттів було облаштовано на території області.
Ну, а шкіл триста дев'яносто п'ять, двісті облаштовано, решта, виходить, мали укриття, да? Просто їх доремонтували?
Ремонтували, да, ну, підвальні приміщення, які там можна було облаштувати, які можна було пристосувати. Ремонти продовжуються і зараз, от, але до першого вересня леву частку зроблять, от, але все одно процес ми не зупиняємо. Після перемоги, після нашої перемоги укриття все одно мають бути в кожному навчальному закладі, тому що сусідів ми нікуди не дінемо.
Давайте далі поговоримо про вчителів.
Угу.
Яка ситуація в області з вчителями і, ну, чи є, чи не вистачає їх нам? І якщо так, то з яких предметів?
Ну, якщо підняти статистику, суху статистику, то е, кадрового голоду немає. Тобто на сьогоднішній день там близько двадцяти вакансій у нас е, в області. Це е, вчителі математики, англійської мови, психологи.
Скільки зараз вчителів працюють в області в школах?
дванадцять тисяч. З них сто п'ятдесят вісім знаходяться за кордоном. От вони е, продовжують також, ну, під час навчального року, ті, хто мають можливість, викладати онлайн.
Скільки шкіл в області от зруйновані повністю і, можливо, не підлягають відновленню?
Значить, у нас дві школи і дві школи в місті Чернігові. Це вісімнадцята і двадцять перша школа, район Подусівки, які були зруйновані. Згідно експертного висновку, вони не підлягають відновленню, а має бути і вже рішення про демонтаж цих приміщень і е, В тому районі є необхідність побудувати школу. Над цим зараз спільно з місцевою владою працюємо в пошуку коштів на будівництво. Тому що це,
Чи будуть це повністю кошти міського бюджету, чи ні?
це, це великі кошти, це близько там більше чотирьохсот мільйонів гривень. Тому місто само це не витягне. От, обласний бюджет, на жаль, теж не має таких можливостей, тому ми шукаємо це або в державному бюджеті, або в міжнародних, міжнародних донорів. Має бути спочатку виготовлення проєктно-кошторисної документації. Це пришвидшило пошук фінанс-, пошуку фінансування. Проте і виготовити проєктно-кошторисну документацію це треба, ну, не один мільйон гривень, це більше десяти мільйонів гривень треба тільки е, виділити на виготовлення проєктно-кошторисної документації. Будь-яке будівництво, ми знаємо, е, воно це тривалий час. От, на сьогоднішній день е, таких строків ми не можемо навіть і близько сказати. Проте е, там є е, на вулиці, на, на Любецькій вулиці там є школа, яка на сьогоднішній день е, забезпечить, в принципі, е, надання освітніх послуг. Да, це буде трошки незручно для людей, яким треба буде добиратися до цієї школи. От, проте навчальний заклад є, і він надасть можливість вчитися дітям. Буде вкладатися французьким урядом чималенькі кошти на ремонт цього закладу ще додатково. І, так, так, да.
тринадцятої школи саме в Чернігові.
І, в принципі, я думаю, що цей заклад матиме можливість достойно прийняти всіх дітей мікрорайону Подусівка для навчання.